Росія ракетними ударами пошкодила близько 40% енергетичної інфраструктури України, зокрема ТЕС, ТЕЦ та ГЕС. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в рамках зустрічі з комісаром ЄС з енергетики Кадрі Сімсон. У ході розмови глава держави зазначив, що через ракетні обстріли Росії Україна більше не може бути гарантом стабільності енергосистеми ЄС та постачати електроенергію до Європи. На жаль, через удари ракетами і безпілотниками камікадзе з боку РФ по нашій енергосистемі ми призупинили цей процес. Але я впевнений, що ми все відновимо, і в спокійніший час, коли буде стабілізована ситуація в нашій енергосистемі, ми продовжимо експорт електроенергії до Європи, наголосив Зеленський. Зеленський також розповів про потреби України для відновлення енергетичної інфраструктури та закликав Єврокомісію відігравати координаційну роль у залученні допомоги з боку країн-членів ЄС.